Урок номер тридцять один. Проста двочастинна та тричастинна музичні форми. Синкопа. Будь-який музичний твір має свою музичну форму. Сьогодні ми познайомимося з тобою з двочастинною та тричастинною музичними формами. Двочастинна музична форма має дві частини, які контрастні між собою. І якщо перекласти літерами, то це буде А, перша частина, і протилежна їй Б. Тричастинна музична форма, на відміну від двочастинної, має три частини. Перша і третя частина схожі між собою за характером, а іноді перша частина така, як і третя. І має таку будову А, контрастна друга частина Б і третя А. Послухай, будь ласка, приклади музичних творів, перейшовши за посиланнями і за першими двома ку ар-кодами.
Три.
Наступне завдання дуже цікаве. У даних тональностях потрібно написати гами літерами за зразком. І так, тональність А-дур, ля мажор. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля. Запишу літерами. А, Х, Цис, Д, Е, Фіс, Гіс, А. Тональність фіс-моль гармонічний. Там буде мі дієз. Фіс, цис, А, Х, цис, Д, Айс, Ейс і фіс. Тональність Ес-дур. Три бемолі. Мі бемоль. С, Ф, Г, Ас, Б, сі бемоль, С, Д, С. Тональність цис-моль гармонічний запиши самостійно і не забувай, що там буде сі бекар, а це літера Х.
Три.
Синкопа. Восьма, четвертна восьма або четвертна половина та четвертна. Це ритмічна група, в якій ритмічні акценти не збігаються з метричними акцентами, а зміщуються зі сильної долі на слабку. Раз і два і. І тепер синкопа з четвертною, з четвертними та половиною. Раз і два і три і чотири і. Синкопа впливає на характер музики. В швидкому темпі робить її напруженою та гострою, а в повільному темпі робить розпівною та чутливою. Зараз ми з тобою визначимо розмір та проплескаємо ритм.
Подивись уважно на цей ритм. Раз і два і, раз і два і. Ось у нас тут синкопа. Який тут буде розмір? Тут дві долі. Вірно, це буде дві чверті. Подивись уважно і знайди синкопи. Ось синкопа. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і зміщення сильної долі на слабку. А зараз ми з тобою проплескаємо.
Три.
Раз і два, і раз, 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 і пауза, два, і. Зараз ми з тобою заспіваємо вправу з тактуванням, де є синкопа.
Три.
Подивись уважно. Це тональність мі мінор. Але там у нас є знак дієз, ре дієз. І це буде гармонічний мі мінор з підвищеним сьомим ступенем. Дві чверті. Раз і два і. Мі, сі, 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 ля, ля, соль, фа, мі, соль, мі, мі, фа, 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 ре, дієз, ре, мі, мі, мі. Заспівай декілька разів. Обведи синкопи. Синкопи в нас будуть тут в першому, в третьому, в п'ятому тактах і в сьомому.
Три.
І наступне завдання на повторення. Потрібно від даних звуків побудувати мажорні і мінорні секстакорди. Пригадай, що в мажорі секстакорд буде мати таку будову: мала терція, чиста кварта. А в мінорі, навпаки, велика терція, чиста кварта. І так, будуємо від звуку ля. Вверх мажорний секстакорд великий. В шість три. <clears throat> Ля, до, фа. Ля, до, мала терція, до, фа, чиста кварта. Будуємо вниз. Ля, вниз кварта, мі і мала терція до дієз. Вверх від звуку ля будуємо мінорний секстакорд. Ля, до дієз, велика терція, і нам потрібна чиста кварта фа дієз. Вниз ля, мі кварта і велика терція до.
Далі самостійно побудуй від звуків мі вверх і вгору.
Три.
І вниз обов'язково. Домашнє завдання. У нотному зошиті потрібно записати гами у тональностях А-дур та С-дур та співати їх. Дописати знак дієз чи бемоль, щоб всі інтервали стали чистими. Це друге завдання. І третє – вставити середній звук, щоб три звуки стали правильними, мажорними великими або мінорними малими.